І хочемо одразу ж подякувати нашим силам П П О, тому що з п'ятдесяти п'яти збити сорок сім ракет, ну, дуже крутий результат, як на мене.
Ну так, ну ще три упали самі, як ви знаєте, там не досягли цілей, ми написали, тому е, власне маємо такий результат, один знову ж таки з найкращих результатів. Зрозуміло, що є влучання, є е, навіть уламки е, ракет, е, ну те, що я вже знаю деякі моменти, що і, і автомобілі людей постраждали, ну, ну це, ну, це від, від, від роботи П П О, чому і закликаємо постійно, е, навіть коли ви впевнені в роботі нашої П П О, знаєте, що вас захистять, но уламки все одно будуть кудись падати, тому треба стерегтися все ж таки. Це не буде такий сильний удар, але все ж таки це може призвести до е, важких наслідків. Ну, правильно зауважили, двадцять чотири ракети, о, двадцять чотири дрони камікадзе вночі, з двадцять третьої години почалася атака і е, з двадцять третьої години почали їх нищити наша протиповітряна оборона. Е, знову ж таки, з Азовського моря, з східного узбережжя звідти запускають їх. Поновили вони атаки після новорічних от тих от атак. З тридцять першого на перше, з першого на друге було загалом знищено сорок п'ять і тридцять дев'ять, тоді за дві ночі дронів. І цієї вже цього разу двадцять чотири Б П Л А і знову сто відсотків результат. Як бачимо, протиповітряна оборона все ж таки їх ну, вже нищить, нищить от із таким чудовим результатом. Ну, ворог, зрозуміло, що не продовжив так атаку, готувалися вони до неї довгенько цього разу. Бачимо, що кілька тижнів знадобилось їм для того, щоб чомусь саме от, от цієї ночі і цього ранку завдати ударів. Маємо п'ятдесят п'ять, із них сорок це повітряного базування ракети, так, два кінжала зафіксовано, знаємо, що це за ракети, так, і решта там до дев'яти калібрів, а також ракети Х п'ятдесят дев'ять, авіаційні чотири, ну одну збито, а три десь там, десь там не долетіли до цілі. От, власне, такі результати сьогодні роботи. Зрозуміло, що десь є, можливо, наслідки, будуть і вони усуватися, але це знову ж таки чудова робота, і це ще, хочу зазначити, ще не приїхали до нас усі ті обіцяні системи протиповітряної оборони. На Рамштайні дуже цього очікують наші зенітники, та цього очікує вся країна, це зрозуміло. І ці системи, які прийдуть, так, ви ж знаєте, що не лише Айріс і НАСАМС тепер, а і е, системи Петріот, кілька батарей Петріот, а можливо в перспективі і САМП-Т, е, це саме протиракетна оборона. Е, крім того, що вони збивають і аеробалістичні цілі, вони працюють ще й по балістичних, е, аеродинамічні, вірніше.
Юрій Робертович, я перепрошую, я хотіла ще уточнити по тій ситуації, яка сталася вранці.
Так, так. А
Є інформація, що було збиття кинджалу. Це не помилка?
що ми збили кінжал?
Але я не, не почув вас. Алло?
Так, так, саме про збиття «Кинджалу». Це помилка чи ні?
А де ви таку інформацію читаєте, якщо не секрет?
Ну, от була, була така інформація сьогодні, прослизнула. Хотіла у вас уточнити, що саме.
Ну так, власне, що десь прослизнула. Не треба, не слизьку інформацію читати не потрібно.
Так, я тому у вас і перепитую, щоб уточнити.
Так, є у нас офіційні джерела, тому що, ви ж розумієте, ми казали вже не раз, що і «Кинджал», і Х двадцять два, що б там не говорили великі авіаційні інженери деякі, які багато записують на YouTube-каналах, а от хай прийдуть і покажуть, як це робиться, і ми будемо їм тільки дякувати лише. Ні Х двадцять два, ні «Кинджал» на сьогоднішній день не збивається тими засобами, які в нас сьогодні є. Ну, а в нас основні засоби – це саме радянські зенітні ракетні комплекси.
Ну, я вам можу сказати, що це повідомляє Труха, ви знаєте, мабуть, такий телеграм-канал. Ось, і е, ми хочемо якраз цю інформацію з'ясувати і спростувати.
Так, так. Так, «Кинджал» не збиває.
Спасибі, дякую. Ну, тому що там ми розуміємо, що мільйони підписників і...
Це балісти... «Кинжал» – це балістичний, фактично балістична ракета, розумієте? «Кинжал» просто, беремо ракету «Іскандер», так, яку ми теж не збиваємо, так, це балістика, вона летить, летить в космос, фактично, в стратосферу, звідти на великій швидкості опускається на свою ціль. Ну, не, неможливо її збити, цю ракету, хоч там як.
Це, розумієте, ну я мала це запитати для того, щоб ви спростували, щоб це прозвучало з офіційних джерел.
Так, так. Так, а я хочу просто ж пояснити. І, і «Кинжал» теж така сама ракета, тільки вона не з землі запускається, а з Міг тридцять один К. І летить, і фактично і виявити, і збити, ну, практично неможливо. І все.
Бо там мільйони підписників, розумієте, як ця інформація потім розноситься і що потім з цього йде. Тому важливо...
Так, все правильно.
От... Да.
Все правильно. Угу.
Так, так. І нам ось люди тут пишуть вже в наших е, вайберах, пишуть про кінжал писав Залужний і так далі. Ну, це все понеслося. Добре, що ви зараз це зараз пояснили і е, спростували, і дали офіційну інформацію. Е, Ми по Одещині вже сьогодні говорили з Сергієм Братчуком, з речником адміністрації військової. А нам цікаво, чи ситуація по Вінниччині, може, щось нам розкажете додатково, щоб ви могли сказати.
Ну, про Вінниччині треба говорити з місцевою владою і з тими органами, які, з тими силовими відомствами, які займаються саме на місцях, там, де щось де відбулося. Ну, значить, на Вінниччині спрацювала протиповітряна оборона. Е, ну, я сам, сам тут знаходжусь в обласному центрі, чув, власне, вибухи. Ну, це були вибухи е, саме протиповітряної оборони. Е, є, ну, ракети так перехоплювали, крилаті ракети. Ну, де, доволі таки де-не-де гучно так було, кілька таких вибухів, тому люди часто це сприймають за те, що це влучило, попало. Ну, але насправді ж перехоплено було ракети.
І, ну, можливо, я не маю зараз повноту картини, але я знаю, що кілька ракет над Вінниччиною було перехоплено.
Ну, ми ще чекаємо на включення мера. Буквально ось у нас незабаром буде мера Києва Віталія Кличка. Дізнаємося ще останню інформацію оперативно по Києву. Слава, ти хотів щось спитати?
Так, в мене буквально коротко, Юрію, е, інформація мене цікавить, яка... Добрий день вам. А, вибачте, не привітався. А, інформація, яка цікавить, не стосуючися до сьогоднішніх ранкових обстрілів, а саме повідомлення видання «Політика», мовляв, вже почали у Вашингтоні, в Пентагоні, в тому числі, е, обговорювати дискусія з приводу передачі Україні е, літаків еф шістнадцять. Якісь, можливо, є вже коментарі з цього приводу, і коротко поясніть нашим глядачам теж, в разі, точніше, коли ми отримаємо еф шістнадцять, що вони зможуть робити, яким чином змінювати ситуацію на фронту? Вони будуть атакувати піхоту і наземні війська, чи зможуть і збивати в тому числі ракети?
Так, ну, мабуть, ви розумієте, що таку новину явно не я розповім. Не так, я думаю, що хтось розповість значно вищого гатунку посадовець, так, і ця інформацію новину чекають усі українці, та не тільки українці, багато хто чекає у світі, коли Україна нарешті отримає цей літак. І чи обговорюють наразі зараз і у Пентагоні, і в Білому домі, і взагалі в американському політикумі цю новину, та вони її обговорюють з самого початку, бо ж ми з початку агресії почали просити і закрити небо, і дати Україні авіаційні платформи, які б могли нам допомогти зробити це самотужки. Тому ця тема не сходила жодного дня з вуст наших переговорників, з нашого вищого військово-політичного керівництва, які на постійному контролі працюють щодо надання нам авіаційної техніки, літаків, гелікоптерів, чому ні, теж важливий момент. Ну, літаки, йшла мова про багатоцільовий літак, який тип е, визначали, тому що ну, найбільш підійде в тих реаліях, які ми сьогодні маємо, якого типу є найбільше у світі, який тип міг би е, найшвидше бути опанований і поставлений Україні. Ну і зрозуміло, що найкращим претендентом е, став еф шістнадцять літак, є їх теж певні модифікації. Ну тут неважливо навіть наскільки, наскільки це, це буде платформа там ефективна.
А чому, скажіть, будь ласка, чому саме еф шістнадцять? Що в, от чому саме цей літак ми так хочемо?
Ну, так, я от я до того йду. От, власне, не, не так важливо, яка там буде платформа лінійки F. Важливо, що кожна із тих платформ авіаційних, еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф вісімнадцять, вони теж є різних модифікацій. Головне, що вони мають великий спектр потужного озброєння, здатного працювати по різних цілях, повітряних, наземних, надводних і так далі, і так далі. На різну дальність, різної потужності. Це і ракети, і високоточні бомби класу повітря, поверхня, повітря, повітря. Тому ці літаки, могли б, ну, це багатоцільовий літак, який буде єдиним фактично типом на озброєнні. Зараз ми маємо чотири типи основної бойової авіації, що теж ускладнює і їх обслуговування і так далі, тому що це в нас від Радянського Союзу ще залишилось. Таким чином, еф шістнадцять підійшов би, бо це найпоширеніший літак у світі. Його є де взяти. От перша причина – це його дає, ну, він є в наявності у багатьох країнах світу. Сполучені Штати є його виробником, це теж дуже великий жирний плюс. Ми всі розуміємо, чому. От, і тому, тому от, поки що, от, власне, це най, най, найкращий кандидат на, власне, на те, щоб стати основним бойовим літаком е, повітряних сил.
І ще, Юрій, останнє питання. Кілька разів ми зазначали, що а, ракети Х двадцять два ми не маємо поки, поки на даний момент чим знімати, е, збивати. А системами «Петріот» ми зможемо збивати ракети Х двадцять два?
Система «Петріот» модифікації ПАК три здатна збивати балістичні цілі на відстані до сорока кілометрів.
Супер. Значить, чекаємо.
Власне, як, як і система, як і система САМП-Т потенційно теж, яку ми можемо отримати. Ну, тут, бачите, аеродинамічні цілі для «Петріота» сто шістдесят, це літаки, гелікоптери, крилаті ракети і так далі. А балістика тут сорок уже, але здатні. Тому перекривати якісь критичні об'єкти інфраструктури ми можемо, важливі об'єкти держави, саме батареями «Петріот» на загрозливих напрямках. Тому що загроза від Ірану, зрозуміло, що є. От загроза в тому, що не від самого Ірану, а в тому, що він може передати Росії е, ці ракети.
Супер, я вам дуже дякую. Дякую вам, Юрій Ігнат, речник Сил протиповітряної оборони Збройних сил України. Дякую. Хороші оптимістичні новини. Як тільки прийдуть «Петріоти», Х двадцять два е, перетворяться у повне Х.